В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвящений Владико, всечесні преподобні отці, дорогі брати семінаристи, дорогі наші брати і сестри в різних куточках України і світу, які святкують сьогодні разом з нами, дорогі наші парафіяни, улюблені діти нашого Патріаршого собору тут у Києві, дорогі в Христі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми святкуємо одне із найбільших християнських свят у році – свято Переображення Господнього. Свято, яке силою і діянням Святого Духа при помочі нашого богослужіння, Божественної літургії робить нас учасниками дуже особливої події. Бо те, що ми чули от щойно з прочитаного на Євангелія, не просто виринає в нашій уяві. Ні. Ця подія переображення стає доступною для нас. Наче Господь сьогодні кличе кожного, хто святкує, вийти на Таворську гору. Для учнів це був дуже особливий момент їхнього досвіду особи Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. Їхнього моменту відкриття, ким є Ісус, пізнання свого Учителя. Цікаво, що Матей такими глибокими деталями описуючи у своєму Євангелії ці події, проводить дуже чітку паралель між преображенням Христа на Таворській горі і богоявлінням на горі Синаї, коли Бог на горі об'являється Мойсеєві, а відтак заключає із своїм народом свій заповіт. Гора у Священному Писанні є особливим символом. Навіть сьогодні, коли ми піднімаємося вгору, ми якось начебто піднімаємося над буденністю. Правда? Ми виходимо до якогось іншого простору. Ми стаємо на якусь іншу точку, з якої можна то саме, але дальше побачити. Хто стоїть на горі, бачить перспективу. Відчуває, що те наше буденне життя часто концентрує нас в швидко пливучих і минучих речах.
Вийти на гору означає зануритись у світ самого Бога. Тому завжди у Священному Писанні гора була привілейованим місцем спілкування людини з Богом. А ми знаємо, що Бог дає себе пізнати людині через спілкування. Тому то Христос восходить на гору і бере з собою своїх улюблених учнів Петра, Якова та Йоанна. Ще одна деталь, яка часами втікає від нашого розуміння. Коли це сталося, в який момент своєї місії Христос восходить для переображення на Таворську гору? Матей каже, шостого дня. Що це такий цікавий шостий день? Він рахує ці дні від того моменту, коли Христос вперше починає говорити своїм учням, що Він іде до Єрусалиму, щоби страждати, що буде виданий у руки грішників, що Він буде розп'ятий, помре, але на третій день Він воскресне. Шостий день від того моменту, коли Христос відкриває для своїх учнів пасхальну перспективу своєї власної місії, а відтак пасхальну перспективу їхнього апостольського служіння. Бо на горі Таворській Христос, переображаючись, начебто передвіщає своє воскресіння, переображаючи свою тілесну людську природу, Христос показує своїм учням сяйво свого божества. Те сяйво, яке вони побачать як славу воскреслого Спасителя у день Святої Пасхи. Що цікаво, що дві, два наступ, дві наступних деталі наче підсилюють оцю пасхальну перспективу цього таворського богоявління. До Христа приходять два співрозмовники – Мойсей та Ілля. Бо вони теж свого часу були ведені Богом кожен на свою гору, для того, щоб лицем в лице спілкуватися з Богом, відкрити у ту глибину Божого милосердя до людини. Так само, як на горі Синай, Мойсей був оповитий хмарою.
Та хмарина з єврейського шекіна – це особливий знак присутності Святого Духа. І там, серед цієї хмари, Духа Святого Отець промовляє, кажучи, це є Син мій улюблений, його слухайте. Об'являється Отець, Син і Дух Святий, Троїця Свята в моменті преображення Спасителя. В цьому моменті, коли Мойсей та Ілля розмовляють з Христом про майбутнє Його страждання. Отці церкви навчають, що Христос показав свою славу через людське тіло, щоб бачили це учні, тому що потім їм доведеться побачити те саме тіло Спасителя зневаженим, збичованим, пораненим, розп'ятим і складеним до гробу. Але там, на Таворській горі, вони побачили перспективу, що навіть смерть не є кінцем, а лише кроком в дорозі до Воскресіння. Господи, обличчя Твого шукаємо. Ці слова двадцять шостого псалма якось по-особливо нам розкривають той, ту деталь, що в момент переображення обличчя Христа засяяло, наче сонце, каже Матей, а одежа його стала біла, наче сніг. Що означає шукати Боже обличчя? В Священному Писанні шукати Боже обличчя означає шукати Божого захисту, шукати Його порятунку, шукати можливості пізнати Бога. Кожного разу, коли народ відчував, що буцімто втрачає, втрачає можливість бачити Боже обличчя, тоді народ був на межі загибелі. Коли різні вороги нищили ізраїльський народ, люди відчували, що буцімто Бог відвернув своє обличчя від свого народу. І тому так особливо звучить одна деталь із Синайського богоявління, бо каже нам сам Мойсей, що він, говорячи Богом лицем в лице, начебто голубив, ласкав Боже обличчя, молячись за грішний, невірний народ.
Той народ, який там же ж, при тій горі, зламав ті заповіді, які щойно обіцяв виконувати. Там, біля Синайської гори, Господь Бог був готовий знищити той народ за його гріхи і невірність. Але Мойсей голубив Боже обличчя, молився за той народ. На Таворі Мойсей побачив Боже обличчя, яке засяяло в людському лиці, наче сонце. То означає, що в особі Ісуса Христа Господь Бог назавжди привернув своє обличчя до своїх людей і назавжди засяяв світлом лиця свого на кожного, хто його шукає. Можливо, остаточно ми побачимо сяйво Божого обличчя кожен у свій час, на завершенні нашого життя. Бо Господь Бог хоче, щоб ми у вічності споглядали віч на віч Його животворне, милосердне обличчя. І тоді ми досвідчимо те, про що сьогодні каже апостол Петро. Каже: Господи, добре нам тут бути. Давай ми тут лишимося і збудуємо три намети, щоб те, що зараз переживаємо, ніколи не переминало. Але справді добре людині є не там, де є добробут і багато достатку. Добре людині є там, де на неї сяє Боже обличчя і де можна відчувати, переживати оце невимовне сяйво Божества. Боже, обличчя Твого шукаємо. Ті слова якось так особливо сьогодні вириваються з молитовного серця українців, які серед жаху війни шукають Божого обличчя, Божого захисту, Божої допомоги. І сьогодні для нас, для нас у Києві, для нас в Україні святкувати переображення означає відчувати, що те Боже обличчя над нами сяє. На початку кожної божественної літургії, коли архієрей благословляє дикирім і трикирім народ, каже, просить Господа Бога, щоби знаменувалося на нас світло обличчя Твого, щоб ми, ходячи у ньому, побачили неприступне світло Твоєї слави.
Сьогодні, святкуючи переображення, ми відчуваємо, що немає такої ночі, яка би була остаточно темною. Бо серед тої ночі завжди сяє світло Божого обличчя. Тоді та ніч стає лише моментом очікування дня. Ми сьогодні разом з Петром, Яковом і Іоанном, споглядаючи переображеного Спасителя, просимо Його, засяй своїм обличчям над нашою батьківщиною. Бо ми хочемо, щоб добре нам тут було бути, в Україні. Щоб українці не мусили покидати свої домівки під російськими бомбами чи втікаючи від окупації російськими танками. Щоб не мусили залишати свої батьківщини, рятуючись від небезпек у майбутньому. Боже, покажи нам цю пасхальну перспективу для майбутнього нашого народу. І у Твоєму обличчі, <clears throat> у Твоєму світлі сьогодні ми хочемо побачити надію на перемогу. Ми сьогодні будемо посвячувати первоплоди. Тут на Київщині свято Преображення називають яблучним спасом. Ми приносимо в цей день до храму те, що першим вродило у наших садах, у наших городах. Колись наші прабатьки святкували свято обжинків в цей період. То означає, що ми дякували Господу Богу за те, що Він і цього року дав землі плоди і врожай. До речі, цього року наші селяни кажуть, що врожай у цей воєнний рік є чи не найкращий в останні роки. Що стільки хліба вродило цього року, що можемо навіть з іншими поділитися, інші народи, які потерпають від голоду, нагодувати. Це, це, чи це не є знак, що Боже обличчя світить над нами сьогодні? Коли ми готуємося до непростої, холодної, дехто каже, навіть голодної зими, Господь Бог дає знаки, свідчення своєї присутності між нами. І тому на закінчення пригляньмося, як закінчується ця подія. Коли хмара розійшлася, усі дійові особи, окрім апостолів, зникли, каже євангелист, в кінці вони не бачили більше нікого, окрім самого Ісуса.
І ми сьогодні, коли закінчиться це свято, коли вернемося з цієї гори в наше буденне життя, стараємося на ніщо так не звертати уваги, ніщо так не шукати, як лише самого Ісуса, виконуючи оті слова, ту заповідь, яку сьогодні кожному з нас дає Отець Небесний. Це Син мій улюблений. Його слухайте. Амінь. Слава Ісусу Христу!